Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Миша полівка з'їдає за добу п'ятдесят грамів зерна. Сова знищує за добу в середньому вісім мишей. Яку економію зерна дасть сова за своє життя, якщо сови живуть приблизно шістдесят років? Знайдемо, скільки діб живе сова. Для цього триста шістдесят п'ять – це кількість днів у невисокосному році, помножимо на шістдесят років. І додамо, кожен четвертий рік – це високосний, тому шістдесят років, п'ятнадцять років буде високосних. Додамо ще п'ятнадцять, бо один день кожному році. триста шістдесят п'ять помножити на шістдесят буде двадцять одна тисяча дев'ятсот і додамо п'ятнадцять. Маємо двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять діб і пояснюємо, проживе сова. А тепер знайдемо, скільки знищить за своє життя мишей сова. Відомо, що вона за добу в середньому знищує вісім мишей. Тому двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять помножимо на вісім. Будемо мати сто сімдесят п'ять тисяч триста двадцять мишей знищить за життя сова. А тепер знайдемо економію зерна. сто сімдесят п'ять тисяч триста двадцять – це кількість мишей, помножимо, кожна миша з'їдає п'ятдесят грамів зерна на п'ятдесят. Отримаємо вісім мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч. Економія Зерна. Подамо у кілограмах вісім мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч грамів. В одному кілограмі тисячі грамів, тому це буде вісім тисяч сімсот шістдесят шість кілограмів. Ну, а тепер можемо ще подати в тоннах. вісім тисяч сімсот шістдесят шість кілограмів. В одному кілограмі, в одній тоні тисячу кілограмів, це буде вісім цілих сімсот шістдесят шість тисячних тонни. Записуємо відповідь. вісім цілих сімсот шістдесят шість тисячних тонни. Ми дали відповідь на питання, яку економію зерна дасть сова за своє життя, якщо сови живуть приблизно шістдесят років, якщо сова знищує за добу в середньому вісім мишей, а миша полівка з'їдає за добу п'ятдесят грамів зерна. Номер п'ятсот п'ятдесят шість виконано.